Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися прогноз на водоліїв на вересень місяць 2022 року. Будемо дивитися на чотирьох колодах і будемо починати із класичної колоди Уейта. Ось такі вони. Да? Давайте подивимося, що буде у водоліїв у вересні місяці, на що очікувати, на що розраховувати вам, можливо, до чогось треба підготуватися. Давайте подивимось. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви пройшли вже доволі довгий шлях у якихось процесах, та, можливо, у роботі, можливо, у відносинах. І вже втомилися так нормально, да? Голова перебинтована, тобто набили свої шишки. І тепер далі, коли вже все пройшли, коли вже не треба боятися, не треба там якби озиратися назад, ви починаєте сповільнюватися, ви перестаєте щось продовжувати, перестаєте щось робити, да? Якась стіна, от бачите, стіна із гілок вибудовується. Це про, можливо, якісь стіна між вами, як між двома людьми, як партнери. Да? Стіна, можливо, якісь перепони, які ви самі собі створюєте в роботі, що не хочете далі продовжувати, немає на це ресурсів, або боїтеся, що воно буде далі продовжуватися, як було раніше. Але ця карта говорить про те, що вам треба відпустити цей страх. Ви вже себе захистили, ви вже все зробили. Вам треба заспокоїтися і просто продовжувати, да? Тому що цей шлях ще не закінчений. Да? Дев'ятка – це передостанній крок. І цей шлях не закінчений, треба рухатися далі, треба відпускати якусь ситуацію і вже не без остраху діяти. Да? Це карта дій, однозначно. Далі, що у вас буде далі у водоліїв у вересні? Паж Пентаклів. Бачите, тобто, коли ви будете продвигатися, будете далі працювати або там розмовляти, намагатися знайти спільну мову із вашим партнером, або якісь свої страхи, да, переходити через них. Паж Пентаклів говорить, що ви будете пробувати новий досвід, у вас буде по-іншому, ви будете себе відчувати, будете відчувати свою цінність, будете розуміти все ж таки, куди ви йдете. Будете, знаєте, прям така карта З однієї сторони, якихось нових досвідів, початку, але це от карта, коли подобається, да? Подобається те, чим займаєтеся, те, яка людина поруч, як вона виглядає. І це про повільність, да? Тобто це не поспіхом, а так, крок за кроком будете робити те, що подобається. І також це може говорити про якийсь новий проєкт, нові починання, да, можуть бути, або якісь просто нові методи у тій роботі, які ви вже робите досі робили. Да. Третя карта для водоліїв. Третя карта на вересень 22-го року. Четвірка жезлів. Класна карта. Це говорить карта про те, що той великий крок, да, шлях, який ви проходили, те, що ви йшли, там, якось сражалися із чимось, да, якісь були складнощі, ви отримаєте позитивний результат у всіх значеннях. Це і про злагоду у сім'ї, це і про, це навіть якесь, знаєте, як весілля, як свято чогось. Ви будете щось святкувати, будете радіти як за себе, так і за інших, буде результат, будете, знаєте, як урожай збирати. Да? От, там навесні посадили, все літо там щось спостерігали, копали і так далі, і тут же збираєте цей урожай, і ви щасливі, нарешті, да? Добре попрацювали і тепер добре відпочиваємо. Девіз цієї карти. Ну от ось так. Тому можете дійсно тут не переживати, а рухатися, у вас буде позитивний результат. Добре. Далі будемо дивитися на колоді світлого провідця, що у вас тут ще буде у вересні, водоліїв. Розбите серце. Розбите серце, цікаво. Давайте ще одну карту витащимо. І сонце. І ще одну, одразу три витащимо, і королева кубків. Добре, дивіться. Трійка мечів, розбите серце – це доволі швидка карта. Тобто, і тут по цьому розкладу це видно. Тобто буде, напевно, якесь розчарування. Можливо, ви десь можете не домовитися із якоюсь людиною. Можливо, ви, знаєте, можете посваритися з кимось, да? Можливо, зі своєю сім'єю або на роботі, да? І вас це прям сильно задіне. Але все вирішиться доволі швидко, тому що сонце говорить про те, що Ваша ситуація вирішиться у позитивному для вас ключі. Ви будете щасливі, що трапилося все саме так. Плюс королева кубків говорить про те, що буде у вашому оточенні жінка, яка буде вас підтримувати, або це ви, да, яка буде проявляти свою емпатію, свої почуття, свої емоції, і це вам теж допоможе у вирішенні вашої ситуації. Тому тут я би вам радила не концентруватися на негативній карті, тому що вона теж повинна, знаєте, ця карта загалом завжди приходить, коли треба вивільнити якісь негативні емоції, які накопилися всередині. І вона приходить, щось ріже швидко, воно виходить і далі вже загоюється рана, і все стає дуже позитивно. До речі, ця карта говорить про реалізацію на роботі, да, що ви будете сяяти, прямо як сонечко, і це треба робити, проявлятися, показувати свої амбіції. Також королева кубків може говорити про те, що у вашому особистому житті теж буде все дуже гармонійно і в балансі. І ще одну колоду дістанемо, це відьмочки такі, і подивимося, що у водоліїв буде в вересні на цій колоді. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що ви можете взяти у кінці місяця на себе забагато обов'язків, що можете від цього навіть самі страждати, не будете розуміти, куди це все подіти, як це вмістити все в одну добу, да? Тобто я не встигаю. І тут ваша задача навчитися просити про допомогу, да, брати цю допомогу, делегувати щось, шукати помічниць, наприклад, да, шукати якихось нестандартних способів, щоб скинути з себе якісь зайві обов'язки, тому що вони вам не йдуть на користь. Це точно. Плюс говорить про те, що буде багато роботи, да, якщо ви працюєте з клієнтами, або хочете, щоб у вас було, чи турбуєтеся, чи буде у вас робота, так, робота буде. І ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. Так, бачите, дев'ятка пентаклів, все ж таки ви розрулите оці всі напряги свої, будете до кінця місяця, будете почуватися себе набагато краще, ви будете прям відчувати свій темп, свій ритм, продовжувати працювати в своє задоволення, отримувати гроші. Також це про те, що ви знайдете час для себе, ви звільните, я б сказала, що ви звільните час для себе, да, щоб краще себе почувати.
І, можливо, це навіть якесь нове навчання, продовження працювати. І про відносини це про якийсь, знаєте, такий прояв турботи у ваших відносинах один до одного, і прояв, навіть не прояв, а коли ви дозволяєте один одному бути на самоті, да, якийсь простір даєте кожному. Класна карта, класне завершення, я вважаю. Да й взагалі у вас дуже позитивний місяць по картам. Єдине, є три карти, які такі, знаєте, можуть вносити якийсь деструктив, але загалом все дуже позитивно. І ще одна колода янголів, це як оракул. Будемо тут дивитися, на чому водоліям зробити фокус у вересні місяці. Діти. Так, знаєте, тут може бути паж пентаклів, може говорити про дітей, що треба уділяти увагу своїм дітям. Це теж сімейна карта. Сонце теж про дітей говорить, да? Тобто дійсно, і королева кубків теж це мама. Тобто може говорити або що ви можете дізнатися, що ви вагітна, або можете розмовляти із своїм партнером про те, щоб завести дітей, або треба буде приділяти уваги більше якісного часу своїм дітям. І робити це насправді з задоволенням, да, а не з відчуттям боргу. І діти теж про це говорять. Так, що тут написано? Да, ви з любов'ю відноситеся до своїх дітей, і вони відповідають вам тим самим. Вони допомагають вам відкривати цей, знаєте, таку любов, яка затаїлася в вашому серці. Ви допомагають відкривати цю турботу і увагу як до дітей, так і до самих себе. Класна карта. Ось так. Дякую вам. На цьому все. Всім пока!